тридцятип'ятирічний шахтар із Покровська після важкої травми став барбером для поранених військових. Іван Батрак опанував нову професію і тепер працює у реабілітаційному центрі «Незламні». Як вдалося стати прикладом для інших, у сюжеті Олександри Стасишин.
У кріслі колісному тридцятип'ятирічний Іван миє клієнтові голову, далі запрошує до дзеркала на стрижку.
Вмощуюся. Я трошечки отак, що бачите, отак от полулежачи вони у мене сидять.
У барбершопі реабілітаційного центру «Анброкен» Іван працює кілька місяців, а два роки тому шахтар із Покровська після важкого поранення проходив тут лікування і реабілітацію.
Збирався в другу зміну на роботу, ну і трошечки не встиг вийти з дому. Прилетіло в будинок і все. На роботу я вже не пішов, а поїхав в лікарню. У мене перелам хребта зі зміщенням. Ну, тобто травма спинного мозку.
На реабілітації Іван закінчив професійні курси барберів і опанував нову професію. Уже тут адаптувався і навчився стригти на кріслі колісному. Каже, нова справа допомогла легше прийняти себе.
Депресія моя теж, ну, нікуди не подінем. Я сам себе примушу щось робити. Любе заняття витягує. Просто мені, мені, мені так пощастило, що в мене тепер є така робота.
Для пацієнтів центру стрижки безкоштовні. У кріслі Івана Володимир важке поранення і ампутацію обох ніг тридцятирічний військовослужбовець отримав восени у Покровському районі. Підірвався на міні. Позаду десяток операцій, попереду протезування. Тож поки відновлюється, прийшов причепуритись.
Хочеться прикольно виглядати якось, а не ходити як телепень з купицею сіна на голові. Дружині подобатися і собі. Це надихає насправді, тому що багато хто задумується над тим, що робити далі в житті, і слухаючи різні історії побратимів і людей, які отримали травми внаслідок війни, та й не тільки, то, блін, хочеться самому рости і підтримувати один одного.
І хоча стриже Іван не так швидко, як професіонали, техніка виконання на високому рівні. Навіть напарники високо оцінюють його прогрес.
Потрібно розуміти, що є дуже великі обмеження візочок. Це дійсно тяжко, не знаю, чи я б зміг би стригти на візочку. От. Я думаю, що Іван то надлюдина.
Вже має постійних клієнтів, серед них і той, хто запропонував йому свого часу опанувати нову професію.
Допоки б'ється серце, допоки ти щось зможеш, допоки ти, ну, функціонально там і ментально збережений, ти мусиш рухатись вперед.
Зупинятись на досягнутому Іван не планує, буде розвиватися у новій справі, хоче показати іншим, що життя навіть після важкої травми не закінчується, а найкраща мотивація, зізнається, задоволені клієнти.
Мені подобається, дякую.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир В'яжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.